Депутат Тимощук щодо включення дороги Звірів Олександрія до переліку ремонту доріг в зв'язку з тим, що дане село відрізане від сполучення автомобільного, автобусного, одне єдине село, воно було включалося та дорога декілька років і вона не проведений ремонт. Прошу вирішити дане питання. Це депутатський запит. І одночасно запитання. У мене є запитання до сільського голови чи до автодорожньої служби по наведенню благоустрою понад дорогою траси, яка протяг Луцьк-Київ, яка протягає на, на, біля, навколо села Звірів, тому що дерева повирізали, позаростали чагарники, ніхто їх не ріже. Ну, неприємна ситуація. Дякую.
Добре, дякуємо. Є пропозиція депутатський запит підтримати і направити по суті. Хто за, проти, утримався, приймається. А по запитанню е, сільський голова чи є?
Є, є, є.
Є. Може зразу відповідь дати.
Да, можу зразу відповідь.
Сергій Святославович.
Коли валили дерева біля цього, біля від кладовища в центрі, ми на прохання підприємців, ми просили на даже машину дві дров на котельню, вони відмовилися дати, да? То значить прибирати маємо ми, сільська рада, громада, діти, а дерева зрізати мають дорожні. То хай вони й прибирають. Скільки можна підтирати їм оці їхні недоділки? Отак.
Сергій Святославович, треба спільно.
То, дивіться, на нас ви вплив маєте, да?
Давайте ми
А на дорожників не маєте. Вплиньте на них до них кінцями, да.
маємо, маємо на всіх. Маємо на всіх вплив.
Чого ми її обкошуємо дорогу і все, і за рахунок е, яких коштів?
Є пропозиція уладнати спільно із керівниками дорожніх відділів і сільськими головами це питання. Доручіть мені, так? Приймається. Які ще є? Ще Андрій Іванович Шмалько, так, прошу.
Хорлупівський виборчий округ. В селі Хорлупи частково вогнем пошкоджено магазин Ківерцівської райспоживспілки дев'ятого місяця тринадцятого року. До сьогодні Ківерцівська райспоживспілка нічого в даному питанню не робить. Хотілося б знати, яка дальніша доля цього магазину. А то так, то нема грошей. Якщо нема грошей чим ремонтувати, то нехай виставлять на аукціон і продати. То магазин існує не для села, виходить, не для виборців наших, а існує дійсно для райспоживспілки. Вони роблять так, як їм вигодно. То я хотів би, щоб якась робота, та й всі виборці по цьому питанню велася.
Є пропозиція депутатський запит підтримати і направити для його розгляду. Хто за, проти, приймається. Ну, по суті там. Степан Кирович.
Е, Депутат Гриценко.
А тут?
Е, Між, між Берестянами і Граймівкою є Чорнобильська дорога.
Любов Іллінічна.
Її зробили в свій час десь у сімдесят шостому році. По цей час там ніякого ремонту не робили. Страшний суд, що там робиться. Я думаю, що кошти чорнобильські виділяються. Зробити там ремонт, там кілометрів чотири. Ремонту і буде зв'язок з Маневицьким районом і з Ківерцівським. Прошу, це за.
То у вас запит чи звернення? Запит. Ну, знаєте, ситуація, яка зараз з фінансами, але давайте підтримаємо цей запит і направимо його по суті для розгляду.
Дякую.
Хто за? Проти, утримався, приймається. Любов Ілліна.
Андрію Петровичу, я не отримала відповідь по питанню створенню запит, запитання депутатське по питанню створення логотипа в районі. І від Міністерства транспорту, я знаю, що було направлено запит по Вінницьку платформу двісті сімдесят перший кілометр і станцію Лика. З Києва ми нічого не отримали. Все-таки, думаю, порушити дане питання і дати відповідь.
Під... Приймається. Я хочу сказати, що до питання логотипу району, це дуже питання одне із таких потрібних, тому що, ну, логотип, знаєте, це значок, по якому можна впізнати район. От як є на автомобілі там Лада, той корабль, так. І от зараз ми працюємо, розробляємо, і хочу дуже ще раз попросити, звернулися і до молоді, звернулися до всіх, хто може цю роботу робити. І на даний час було три засідання комісії, і все ж таки нема такого достойного, можна сказати, логотипа, щоб його прийняти як логотип району. То ця робота далі продовжується, а по платформі дійсно у нас питання, дуже великі кошти треба для проведення. І це, ці кошти, щоб зробити ту платформу, мають братися із місцевого бюджету. Розумієте, місцевий бюджет, а там сотні тисяч.